Так, всім привіт! Сьогодні перше липня. Типа полем сонях. Такий сонях, конечно. <clears throat> Альдазор від Агроритма. Короче, поїла тут трохи совка. Чи що воно там? Ну, короче, плями такі ось, бачите, тут. Містами взагалі є, що геть слабеньке. Містами нічого. І оце бур'ян оцей, що це все культиватор оставив. <clears throat> Я культивував попереді. Тоді отцепився, оприскувач прицепив і, мабуть, винтом трохи був, типа крутив. І на другий день опять ціпляю культиватор і забувся, що трохи винт скручений. Ну і оце так пооставляло такий бур'янець. Е, Получається, гранстаром бризкав п'ятдесят з чим-то грам. Ну таке, підкрутило, звісно. І колючку, і цей. Ще, короче, і болячка попричіплялася, блін. Ну нічого не бризкав ніякими фунгіцидами. Буде так. Містами є взагалі такі плями. Бачите, койде є, що в сухому був, потім повилазив. Сіявся без добрив. Грязнуватий такий, бачите. Ну а що ти зробиш? Як кажуть, не все в наших руках. А тут бачите, ось містами нічого такий. Ну, коротше, що вже буде, те й буде. Уже дощу треба, земля вже, де сліди вже тріщини. Сухе. Що капець, блін. Ще толком і не вдовбеш. Бо вже така була мисля. Воно якось отам дужче виїло і отам внизу. Думав зацепить культиватор та де ото лисеньке та покультивувати його, типа. Ось бачите, яка поляна. Тут де-не-де соняшнички. <clears throat> Думав закультивувати, щоб типа пар був, бо тут планую пшеницю сіяти. Ось бачите, яка.
Повиїдало. Блін, це в мене перший раз, що так поїло. Бачите, геть згоріло. Койде. Придавило так добряче грам сто. Даже колючка вже вона яка перероща була. І то, я думаю, що вона згорить. Бо вже стебло воно таке чорне стало. Ще планую тут по листку підкормити. І все. Хай росте. Бачите. Це виходить, кажись, двадцятого чи двадцять другого травня посіяно. Ну це таке. Ну так, вроді б то на верхніх листках нема. Вроді б то не, не перекидається, а це тільки нижні дало. Так, вроді б то нормально. Ну, там туди далі, там по пшенички посіяно. То там, звісно, краще. Тут по соняху гілкується. Да, щось трошки тут протупив. Ну та нічого. І там воно відео вставлю, там внизу е, першого травня культивірував під сонях, там в другому краю. І заїхав, думаю, попробую, як воно тут буде культивіруватися. І там пройшов так культиватором. І от там сонях по цьому куску, блін, ну, бомбезний. І чого воно так вийшло? Аж самому інтересно. Так, виходить, е, ґрунтовий хорошо удержав. Так би чистенько було, якби оце культиватор оце не пропустив. Бачите, такими плямами. Ось тут виїло, там нормально, опять виїло, ось тут виїло. Ну, пересівати. І дощів якби на, на той час не було, і, і фінансів якби. Це не гектара і не дві, щоб його пересіяти. Так, все, печем далі.
Такий бідненький. Ну, як кажуть, бункер покаже, що воно буде. І тут воно від посадки. Бачите, які плями. А, дивіться, правильно заїхав чи ні. Я думаю, що правильно. Шостою передачею ходив. одинадцять кілометрів. Жаркувато, конечно, смалити, що, блін. І щось ця вся неділя буде вся така жарка. Так, а ось друга частина соняха, посіяного теж по соняху. Тоже, бачите, болячки. На верхніх листках немає. Вон. Зірочка вже вилазить. Тут трохи краще. Є, звісно, теж попадається. Ну, а так, а так чистенький. Є ось сюди очаги осоту. То тут трошки придавлений сонях. Тоже непонятно, то ли теж трохи повиїдало, то ли хто його знає. Ну, а так, в принципі, непоганий сонях. Якщо взяти те, що він тут без добрив, і сонях по соняху, і ще й немає йому з чого там уже толком і сосать вологу.
Да, так, конечно, трохи з вологою печальненько. Ну нічого. Вже років з вісім уже не підгортаю. Оце тільки раз полю. Ну, хоча бувало такі ро- роки, що й по два рази полов, а так по одному разу і все. Бо воно виходить оце як засуха. Оце підгорнеш, а тоді отут репається. Ну і потім і комбайном проще. І вже роки три-чотири СЗшкою сію, ну, типа прямий посів по соняхах. То так же, якщо бугри, то прийдеться дискувати, щоб ті бугри розрівняти. А так сій собі та й так земелька. Бачите, сипеться. Зараз трошки її розворушимо. Та і все. Десь якийсь бур'янець виріжеться. Десь якась воно падалиця повилазила, бо в прошлому році тут вже був альдазор. І в цьому році альдазор. В тому році десь по двадцять дало, там плюс-мінус. Е, трошки якось теж так якийсь рідкуватий получився. І виходить, кукуруза була скошена е, в февралі місяці, ну, в лютому місяці. А потім е, два рази закультивірував, не перебивав нічого. Ну, так, і, і так нормально. Ну, це таке. Їдемо далі працювати вже. Діло до обіда, то шарик припікає добряче. Вітру толком нема, таке еле-еле, он, бачите, шевелиться. Так, мінус один браток. Непонятно, чи він репнув. Так, і дивлюся тут на косогоні. Воно так шайбою було закрито. І дивлюся, шарики видно. Він, походу, не закритий був. І вже там шарики, воно вже аж квадратні. Зараз будемо міняти. Так, їдемо. Трохи попололи, тепер їдемо косити. Тут будемо косити.
Блин, опять за шнек забувся. Під дерева. Грузимо машинку, веземо на елеватор. Може, на Одесу повеземо. Грязнувата, конечно. Пшеничка, блін. Ну нічого зробити не можу. Така пшеничка. Вже вітру накрутив, що капець. Так, надо радіатора вдуть. Їх тут вже небагато осталося, тут кусочок. Саме головне, щоб оттуда не вдарило сюди. Зараза, блядь, що воно не хоче. Все, останнє. Прохід. І сьогодні з косовицею завершуємо. Кондиціонер працює. Так, треба піти охладитися. Камеру накачав. Йдемо на ставочок. Мухтар уже нирнув. Артемону. Тихенько, блін. В комбайні парілка. Та воно і так з хати виходить не хочеться. Пекло таке, що капець. Риба, мабуть, той очерет їсть. Бачите, як з дна. Типа муляку піднімає.
Хто ж? Дайте інтерв'ю. Як водичка? Класно? Хекаєш, да? Пішли поплаваємо. Пішли. Косим на вечір коровам суданку, бо трава вже повигорала, вже сохне все. Толком нема вже що їсти. На толоці там і трави немає. У березі вже, ну коротше, все вже повиїдали. Нова трава не одростає, бо дощів нема. То це хоч суданку косим. Що робить? Так, накосили. Оце прицепчик на два дні. Це і телятам, і коровам. І потрохи навіть свиням даємо. Тоже з задоволенням їдять. Косим отакою ще дідовською косою. Це йшов просто со ставка. Та заразом рішили окунуться. Чи то й заразом, кажу, окунуться. Заразом накосить коровам. Бо зараз цей та буду їхати сонях допалувати. Фух, ох і пече капець. Ще й вітру нема. Вообще так. Де лазив, а? Так, Артем їсти роздає. Такий навісик построїли для коров. Ще треба буде для телят построїть колись, наверно. Так, все, поїхав я сонях полоть. Бачите, теж немає. Одні колючки тільки. Все, дивіться, прикол. Бачите, на ширину культиватора. Ось отак іде. Так як заїжджав оттуда культиватором, так і тут дивіться, який сонях в коліно. І дивіться, який тут. Ну, понятно, є там якісь вискочки. І так само і тут. Ну, разниця дуже велика. І чого так?
Так, работаємо. Мені тут уже, в принципі, небагато осталось. Оце й хотів отак трохи закультивувати. Воно там полоска, можна сказати, теж немає. Що повиїдало, що бур'яна осталося. Ну, як бур'ян, колючка, коротше, пооставалась. Надіюся, що засохне, а може, а може й одійде. Корінь то вроді то чорний вже. Хто його знає. Одійде чи ні. Ну, по ідеї, должен би засохнути. Це амброзія така. Амброзія може одійде, ну може хоч семена не кине. Бачите, тут соняшника, можна сказати, взагалі нема. Де-не-де. Надо було б його перекультивувати би тут. Ну, хай вже росте. Щось там настріляємо. Ходив тут по полю, блін, і побачив прикол такий. В перших числах е, там культивував, е, сіяли сонях. І їхав сюди, і думаю, заїду, пройдуся, як воно культивірується. І ось дивіться, яка смужка, не знаю, буде видно вам. Ось заїхав. І ось дивіться, який соняшник. Ось культиватор отак пройшов. І оце тут така смужка хорошого соняшника. Ось дивіться, як хто одрізав. Як воно таке може бути? Ось, виходить, сюди заїжджав культиватором і поїхав отак. Бачите як. І отакий ізгиб. Получається, якби дві культивації зробив, і чистеньке було б, і вже б сонях би отакий був би весь. А так він щось пізно повсходив, той вище, той нижче. Де поїло, треба було, коротше. Ну, вже що є, то є. Тут ось, бачите, нема. Все тоді. На сьогодні все. Їдемо додому та будемо відпочивати. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.